Наведіть приклад використання AI під час пошуку аналізу посилань. Як потрапити в джерело інформації, яке рекомендує AI? А деякі алгоритми того, як можна використовувати AI для пошуку посилань і так далі, я наводив, колись писав статтю. Ось, і вона є у нас в блозі. Думаю, тут колеги дадуть на неї десь знову ж таки посилання, і можна буде перейти до нас в блог і її прочитати. Там давав, здається, 17 сценаріїв для SEO, не тільки для лінкбілдингу, як можна використати. Ось, а загалом ви можете, ну, якби, тут у кого яка фантазія. Звісно, що найперше, для чого можна використати, це для написання листів для аутрічу. Ви можете використовувати також для, ну, якщо ви робите різні, ви можете взяти умовно базу сайтів, котрі ви хочете там заутрічити, можете взяти якісь змінні і просто через ChatGPT і так далі, ну, зробити якісь промпти і унікалізувати там аутріч, якщо ви робите аутріч. Можете використовувати для контенту, ви можете натренувати під себе LLM для того, щоб оцінювати якось якість сайтів, там, ну і так далі, і так далі. Тобто прям якогось революційного flow для зміни пошуку аналізу посилань його поки що немає. Ось, я принаймні не бачив із всіх тих, за ким я спостерігаю. А в Collaborator плануються певні якби реалізації, але коли будуть, тоді ми про них розкажемо.